27-ма сесія Коломийської міської ради розпочалася акцією протесту. Коломийські депутати-опозиціонери протестували проти вето, яке наклав міський голова щодо зняття з посади секретаря міської ради Ярослава Гошія. Нагадаємо, що останній залишився на своїй посаді, оскільки депутати не набрали достатньої кількості голосів для подання вето. Незважаючи на блокування міської трибуни, основні питання порядку денного все-таки вдалося розглянути. Як усе було, бачила наш журналіст Олена Козаченко.
27-му сесію міської ради в Коломиї розпочали акцію протесту. Коломийські депутати-опозиціонери з БЮТу, Удару, Фронту змін та Свободи протестували проти вето, яке наклав міський голова щодо рішення про зняття з посади секретаря міської ради Ярослава Гошія. Останній залишився на своїй посаді, оскільки депутати не набрали достатньої кількості голосів для подолання вето. Ініціатор цієї акції, голова міської фракції БЮТу Сергій Федчук, звинувачує секретаря у своїй недостатній проінформованості щодо депутатських обов'язків.
Я просто маю до нього те зауваження, що я не знаю про те, тому що він мав би це довести мені, що є ситуація, що є виконком, є сесія міської ради. Ми, як депутати, маємо робити те, те, те і те, і те. Тобто є права депутата, є робота, яка він мав би проводити. І тому це не було доведено. І тому я просто, ну, нема звернення, і того немає, я не маю якби такого. Тобто, виходить, що він мав би це все нам довести, а ми мали би зараз звернути на це увагу і на його роботу.
Акція протесту починалася перед входом до сесійної зали. Молоді люди роздавали всім листівки з провокаційною інформацією, що стосувалося секретаря міської ради. У залі засідань повісили символічні плакати, принесли опозиціонери з собою відро яєць та курячу тушку, що символізувала невгодного їм Ярослава Гошія, якого і сьогодні більшість депутатів не хоче бачити на займаній посаді секретаря.
Наша фракція, як і «Свобода», і «Удар», підтримуємо сьогодні цю акцію партії «Батьківщина», фракції «Батьківщина», тому що вважаємо, що тушкам не місце в будь-якій фракції. На сьогоднішній момент ми розпочали політичний протест, але зараз наші юристи працюють над тим, щоб подати нам рекомендації, як діяти далі.
Депутат міської ради п'яти скликань Ігор Свідзінський до подібних акцій відноситься негативно. Вважає, що вони нічого хорошого не роблять, окрім розколу в депутатському корпусі.
Люди починають ділитися по групах, а пізніше мовою компромісів, напевно, все потихоньку зійде в долину і буде конструктив.
Головного винуватця депутатського скандалу Ярослава Гошія в сесійній залі не було. Він уже четвертий день перебуває на стаціонарному лікуванні у районній лікарні. Та, дізнавшись про такі радикальні дії своїх колег, вирішив дати інтерв'ю нашій знімальній групі по телефону.
Я знаходжусь на даний момент на стаціонарному лікуванні в Коломийській міській лікарні, і вони в сесійній залі дуже тепер герої. Секретаря Ярослава Гошія нема, от давайте ми його будемо позорити, бо він нам не може дати відповідь.
Ну, по-перше, це є не по-чоловічому і не по-джентльменськи. Нормальні люди, які хочуть з опонентом говорити, вони зустрічаються за стіл переговорів чи навіть на телебачення, і вони ведуть якісь діалоги. А так як вони поступають, це не чоловіки.
Незважаючи на блокування міської трибуни, акції протесту та нецензурні вигуки окремих народних обранців, основні питання порядку денного все-таки розглянули. Міський голова Коломиї Ігор Слюзар театральні здібності окремих депутатів не коментує. Вважає, що все це не більше, ніж фарс. Натомість закликає депутатів до праці і вирішення нагальних для міста питань.
Головне питання, яке було прийнято, це зміни до бюджету 2013 року. Воно дозволить нам профінансувати борги минулого року. А це 3 мільйони гривень, а за тим стоять людська зарплата, людське життя, можна і так сказати. Я думаю, що це саме головне.
Зокрема, під час цієї сесії Ігор Слюзар підписав рішення щодо оплати минулорічних боргів. Також обговорили виконання міської комплексної програми профілактики злочинності на 2011-2015 роки та прийняли програму щодо посилення соціального захисту населення міста Коломиї. В кінці затвердили план роботи міської ради на перше півріччя та прийняли кілька рішень по земельних питаннях. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.